Відсутність вуличного освітлення та нові фахівці із супроводу ветеранів. двадцять першого липня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. У зв'язку з ремонтом блоків управління вуличного освітлення чверть вулиць міста буде без освітлення, повідомив директор ка пе ВУ К Г Роман Шепель.
З цього тижня починаємо ремонт блоків управління вуличного освітлення. Будемо відправляти підряднику, то десь відсотків двадцять п'ять міста не буде освітлюватися. Це протягом п'яти днів. Потім знову замінюємо двадцять п'ять відсотків і так, я думаю, за чотири рази відремонтуємо всі блоки живлення.
Відтепер у Бориспільському міському ветеранському центрі працює п'ять фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, поділилась начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
У ветеранському центрі плюс два, додалося два фахівця супроводу ветерана, які пройшли офіційно конкурс, і вже вони працевлаштовані з сьогоднішнього дня офіційно. Тобто в загальній кількості це вже є п'ять фахівців супроводу ветерана. Ну, це, звичайно, що обумовлено тим, що останнім часом збільшується і потреба в вирішенні певних питань саме і ветеранів, і членів їх сімей, і членів сімей загиблих, тобто і безвісті зниклих також. Тому вирішуються дані ці питання завдяки збільшенню цих вакансій.
Анастасія Усик, Денис Драган, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.